Доброго дня, діти! Я вас всіх вітаю і запрошую прийняти участь у нашому занятті. Сьогодні до нас на заняття завітала гостя. А яка гостя, ви щас здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її. Здогадались, як її зовуть? Лисиця. До нас сьогодні на заняття завітала ось така красуня лисиця. І запрошує нас послухати казочку, яка пригода з нею трапилась.
Казка «Лисичка-сестричка». Украла лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі! Дай Боже здоров'ячка! Пустіть переночувати!» «Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Хазяїн каже: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну?» «Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла та й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. «Ой, а де ж моя курочка?» «А під піччю. Я дивилася, там нема». Та й сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано, віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі!» «Дай Боже здоров'я! Пустіть переночувати!» «Не можна, лисичку, сестричку, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». «Ну, добре, ночуй». «А де ж я свою качечку подіну?» «Пусти її в хлів між гуси». От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, качечку з'їла й пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. «А де ж моя качечка?» Глянув у хлів, нема, каже хазяїн. Мабуть, гусей випускали та й випустили її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й те забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку.
Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку та й пішла. Йде та йде, аж знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, знайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». Не можна, лисичку сестричку, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони й кажуть: ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти її в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день сказала. А тоді: а де ж моя гусочка? Подивилися, нема. От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене щось вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її? От лисичка: то вже як хочеш, хазяїне, а віддай мені ягня. Віддали. Узяла те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знову давай казати: «Пустіть, люди добрі, переночувати». Не можна, лисичку сестричку, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду, от вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А далі: а де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати, каже. Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добре, та й те вкрадено. Хазяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона йому й каже: ну, як собі хочеш, хазяїне, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла, то якось там відвихнулася із хати. А син узяв, вив'язав з мішка невістку, а зав'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла, несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як трусине тим мішком, то там собака: «Аур!» А лисиця: а капусна невістко, пособачилася, ану гляну на тебе, яка ти є. Взяла та розв'язала мішок, тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, а собака за нею, вона далі в ліс от-от дожене. Ні таке добігла до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака над норою не може влізти. От вона й давай питатися вушків своїх. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того хортища втікали?
Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. А що ви, оченята мої любі, думали, гадали, як від того хортища втікали? Те ми, лисичку, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченятка любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. А що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думала, гадала, як від того хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав і золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище, хвоста відкуси, поки біле. А хорт як ухопив та й весь відкусив. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Діти, ми з вами послухали казочку. Пригадайте, як називається казка? Куди лисичка просилась переночувати? Лисичка просилась переночувати до господарів в хату. А як вона вмовляла господарів? Які слова добирала? Як казала лисичка, коли просилась до хати? Вона казала, що під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся. Така ласкава була. А що робила лисичка вночі? Так, вона з'їдала того, з ким приходила до господарів. А кого звинуватувала вона в зникненні курочки, гусочки, качечки? Кого звинуватувала? Господарів хати. А що вимагала вона від господарів взамін? Так, взамін вона собі вимагала, щоб їй щось дали. Все більше і більше. Чи гарно вчиняла лисиця, як ви гадаєте? А чому ви гадаєте, що вона робила негарні вчинки? А як наказала лисичку?
Її наказала собака. Так, діти. А давайте зараз скажемо чистомовочку таку. Ла-ла-ла, казка в гості завітала. Ки-ки-ки, її читаєм залюбки. Ло-ло-ло, переможе добро. Давайте ще раз, ви за мною повторюйте, будь ласка. Ла-ла-ла, казка в гості завітала. Ки-ки-ки, її читаєм залюбки. Ло-ло-ло, переможе добро. Молодці, діти. А зараз послухайте такий віршик про лисичку. Хто у нас така гарненька, білогруда та руденька? Миші, зайці, не баріться, бо вполює вас лисиця. Вчора зайців не знайшла, підкралася до села. Щось не чути кукаріку у бабусі в курнику. Така хитруща, хитрюща лисиця кругом поспіває. Діти, як називається казочка, яку ми сьогодні з вами слухали? Запам'ятали? А може, хтось з вас захоче намалювати лисичку зі скалочкою? Я буду дуже рада побачити ваші малюнки. До зустрічі, діти! Молодці!